Я витрачала все, що заробляла, практично під нуль. Внутрішньо я постійно була у тривожності, що у мене закінчуються гроші. Коли ти ще працюєш в маркетингу і вважаєш свою роботу своїм життям, це реально перетворюється в треш. Я вирішила зробити собі такий експеримент і місяць нічого не купувати взагалі. Це не історія про те, що я така крута, зрозуміла свої проблеми і тут же її вирішила. Всім привіт! Мене звати Тома, я маркетинг-менеджерка та real-life інфлюенсерка, яка показує і нормалізує звичайне просте реальне життя. Сьогодні я хочу поговорити про фінанси, зокрема розповісти про свою історію стосунків з фінансами, як вона розвивалась, що у нас зараз, розповісти свої враження про underconsumption і no buy trend, також поділитися своїм інсайтом року про гроші та розповісти правила на дві тисячі двадцять п'ятий рік, що я буду робити і як з моїми фінансами. І перед тим, як почати, прошу підтримати мене, підписатись на мій канал, якщо ви любите дивитись мої відео, поставити лайк, якщо вам актуальна ця тема, і написати комент. Це дуже допомагає підтримці таких каналів, як мій, які тільки починають розвиватися, де тільки набираються підписки, і я буду щиро вдячна вам за допомогу. Одразу хочу розповісти три факти про стосунки зі своїми грошима. Я заробляю вже чотири роки і не завжди мої стосунки з ними були ідеальні, тому почнемо з першого. Десь до середини дві тисячі двадцять четвертого я витрачала все, що заробляла, практично під нуль. І взагалі в мене не було ніяких збережень. Другий факт, він може бути дивним, але я відмовилась від частини свого доходу для того, щоб витрачати менше. І третій факт про мене – це я більше не роблю імпульсивних покупок, і з цією проблемою я справилась у дві тисячі двадцять четвертому році. Я думаю, що вам точно цікаво дізнатися про один з цих фактів детальніше, тому одразу переходимо до мого головного інсайту дві тисячі двадцять четвертого року про фінанси. Як ви зрозуміли з тих фактів, у мене не було ніякої фінансової подушки, я витрачала все під нуль, я дуже багато імпульсивно купувала, я згрібала просто все. І мені було з цим не окей. Внутрішньо я постійно була у тривожності, що у мене закінчуються гроші, що там, наприклад, три дні до зарплати у мене сто гривень на карточці, і мені потрібно якось проіснувати і витримати до зарплати, аби її повторно витратити і з цього нічого не зберегти. Тобто в мене був такий круговорот, і він може бути окей для багатьох людей, але особисто в мене він викликав дуже сильну тривожність, нерозуміння, що буде завтра, невпевненість. Я просто не могла планувати нічого наперед. У мене план це був максимум місяць, тому що далі я не знаю, чи будуть у мене гроші чи ні. Так от, з цієї масштабної проблеми я для себе почала рефлексувати і зрозуміла дуже важливу річ для себе, яка повністю змінила мій підхід і взагалі думки про фінанси. Це те, що я закриваю покупками свій стрес. І це насправді таке замкнуте коло, тому що я працювала, дуже багато працювала для того, щоб купувати те, що я хочу, да, тобто цю точку, щоб все купити.
Але при цьому я все купувала, тобто я дуже багато чого купувала, в мене не залишилось грошей, і я знову працювала. І це таке замкнуте коло, яке було дуже важко розірвати. Але е, мені потрібно було з чогось почати, да, знайти точку, де щось не так, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається. І в один момент я для себе задумалася, а чому взагалі я це все купую? Тобто, ну, щоб ви розуміли, це не те, що я там купувала квартири, <laughs> машини, не те, щоб я там купувала прям дуже дорогі брендові речі, я просто купувала всілякі маленькі дрібнички, але вони були дорогі. Одна річ могла коштувати дві тисячі, три тисячі. Тобто, коли ти складаєш докупи декілька таких покупок і постійно ходиш на пошту за місяць, то в тебе назбирується кругленька сума витрат, і начебто у мене насправді немає багато речей, тобто у мене немає багато прикрас, косметики, цього всього, але за такими мілкими покупками в кожній сфері у мене просто витрачалися всі гроші. І якось я затронула цю тему один раз зі своєю психотерапевткою, і після сеансу я зрозуміла, що я е, купую в більшій мірі для того, щоб почувати себе щасливою. І проаналізувала, що ось це щастя, да, оце захоплення, excitement від покупки у мене триває десь від десяти до шістдесяти хвилин, тобто не більше. Я щось собі купила, пораділа, поставила це, і мені потрібно купувати далі. Тобто в мене ця потреба ось цього щастя, ось цього задоволення просто гостро виникає, і єдиний варіант, який я бачу, як це реалізовувати, це купувати ще щось. І потім я почала розбирати, а чому я хочу це щастя, що мені не вистачає. І я зрозуміла, що я закриваю в певній мірі свій стрес, а здогадатися, який це стрес в певній мірі було неважко, тому що він у мене був один – це робота. Через те, що її було дуже багато, я дуже багато працювала, було дуже багато тривожності. Коли ти ще працюєш в маркетингу і вважаєш свою роботу своїм життям, це реально перетворюється в треш, тому що якась кожна помилка, кожен запуск, просто кожен процес ти пропускаєш через себе і відчуваєш теж люту тривожність, стрес, задовбаність. У мене був період, коли я працювала півроку без вихідних, тобто кожні вихідні я все одно приділяла собі час для роботи, іноді це міг бути цілий день, іноді декілька годин. Я не розставалася з ноутбуком, і я просто усвідомила, що от тобі і стрес, це робота. Але якби покинути всю роботу і не працювати варіантів не було, тому що в мене є базові мої витрати, базовий рівень життя, який мені потрібно покривати. І я насправді дуже довго думала про те, що мені з цим робити. Я не одномоментно зробила рефлексію і прийняла рішення піти з роботи. Це був процес. Це не історія про те, що я е, така крута, е, зрозуміла свої проблеми і тут же її вирішила. Це насправді був важкий, довгий процес обдумування. Коли я вже зрозуміла свою проблему, я все одно не перестала набирати роботи. Тобто я вже почала менше працювати, але проєктів у мене було все одно багато, багато відповідальностей, великі бажання грошові, які я маю реалізувати, і від того я просто не могла зупинитися і подумати. Але в мене все-таки стався такий перехідний період, коли я е, переходила повністю на позицію маркетолога, відмовлялася від ес ем ем-проєктів, І я вирішила провести для себе експеримент і спробувати роботу у форматі там не три-чотири проекти одночасно, а максимум два. І мені насправді такий е, формат дуже сильно зайшов, але, звісно, це велике падіння по бюджету, тому що, ну, ти заробляєш на певному рівні, в тебе купа проєктів, <laughs> але при цьому ти супер виснажений і е, в стресі. І потім у мене вже там е, ставались певні зміни в думках, майндсеті, зрушення. Я зрозуміла, що все-таки мені буде найбільш комфортно працювати на одному проєкті, не розпилятися, зменшити ось цей стрес від роботи, який у мене є постійний, і просто подивитися, що з цього вийде. Я все одно в будь-який момент можу змінити своє рішення, можу піти знайти роботу, і мені просто було цікаво, як я буду з цим. І найбільший прикол в тому, що реально прям одразу, коли я зменшила собі стрес, потреба купувати, закуповуватись просто всім, не дивлячись, у мене зникла просто, у мене не було навіть бажання цього робити, тому що у мене змінилися певні пріоритети, і якесь щастя для себе я знаходила в іншому. Але все одно якісь такі рандомні покупки, імпульсивні, щось тут, щось там, в мене продовжувалося, і тому в цей же період я вирішила зробити собі такий експеримент і місяць нічого не купувати взагалі. Тобто навіть з базових потреб, які б там, не знаю, догляди, шампуні, так само і з якихось імпульсивних покупок, те, що я завжди робила. І я це зробила ще насправді до того, як почула про no buy trend, underconsumption trend. Просто в мене це прийшло внутрішньо, що мені це потрібно спробувати і протестувати, як мені з цим буде. І коли я це зробила, у мене був такий поганий <laughs> період в житті, я давно так е, себе просто не ненавиділа внутрішньо, тому що коли ти собі забороняєш певним чином робити те, що ти звик, це дуже важко дається, тому що е, в мене думки були, що я, е, обрізаючи собі покупки, от не в моменті, коли я це робила, а коли цей експеримент уже йшов, в мене були думки, що я себе обмежую, що я не можу витрачати, що я дійшла до того рівня, коли я просто, е, знаєте, на дні, типу, це вже скотилося до кінця. Але це просто були думки, такі імпульсивні, моментні, знаєте, такий всередині конфлікт був у мене. І він пройшов через два тижні, коли я зрозуміла, що та мені нормально живеться без тих всіх покупок, мені нормально живеться без реалізації е, своїх вішлистів, я нормально себе почуваю, я почала знаходити якісь моменти щастя, щось важливе для себе, те, що дарує мені радість в зовсім простих моментах, не в покупках. І це насправді мене витягнуло з цього замкнутого кола, коли я зрозуміла, що мені не потрібно багато працювати для того, щоб багато купувати. Бо, по суті, багато покупок мені просто фізично не потрібні. Тому, підсумовуючи, що ми маємо тепер. Я не закриваю свій стрес покупками, У мене дуже сильно зменшився рівень імпульсивних покупок, і я їх майже не роблю. Так, я заробляю менше, але якість мого життя кардинально покращилася. І я навчилась знаходити моменти радості, щастя і задоволення для себе не тільки в покупках, а й у простих речах. І насправді це дуже банальні речі, дуже просто. Коли розкажеш, ніхто не повірить, тому що багатьом це не приносить задоволення. Але тут моїм челенджем також було полюбити це, побачити в цьому насолоду для себе, розкрити це, тому що, ну, хто скаже, що там, наприклад, прогулянки можуть приносити реальне задоволення. Для багатьох прогулянки це щось таке базове, типу пішов, погуляв, подихав свіжим повітрям, все. Але я вчуся цим насолоджуватися. Я вчусь насолоджуватися часом зі своїми тваринками, собакою, котом. Я вчусь насолоджуватися часом з коханою людиною, вчусь насолоджуватись моментом, коли я щось читаю, або коли я дивлюсь фільм, або коли я готую їсти. Тобто я шукаю якесь щастя, задоволення в цьому насправді, а не в тому, щоб кудись піти щось купити, щось замовити, піти на пошту. Я вчу себе просто відвикати від цього відчуття щастя тільки від покупок. І зараз дуже вчасно в Україні з'являються тренди на underconsumption і no buy, і багато є варіацій цих трендів. Я почала це відчувати в собі ще задовго до того, як я дізналася про ці тренди, і багато моїх знайомих, друзів давали мені теж фідбек про покупки, про ось цю всю інформаційну постійну шуміху навколо різних речей, що потрібно купувати, що це вже виснажує. Теж почали мені це говорити ще задовго до того, як я дізналася про назву цього тренду. І я вважаю, що це прям сталася така синергія мого внутрішнього стану і зовнішнього, те, що відбувається навколо. І загалом просто трішки поділюсь е, своєю думкою про ці тренди, як взагалі вони мені відгукуються і чи буду я застосовувати їх у себе. Стосовно underconsumption, це типу про зменшення споживання. Загалом це велика проблема для всього людства, особливо для США, коли у них є ось цей момент overconsumption, коли люди знімають свої полички, свої гардероби, там купа речей, просто які фізично навіть за місяць неможливо використати і половину. Тобто це дуже-дуже-дуже велике споживацтво. І люди насправді від цього втомилися, їм вже набридло купувати, витрачати дуже багато грошей, захламляти свій простір, розуміти, що вони просто купують і не використовують. Це насправді досить а, складно усвідомити, тому що коли ти звик таке робити, відмовитися повністю від покупок, мені здається, для таких людей дуже важко, але дуже великий респект їм від мене, що вони це роблять, тому що це дуже класний приклад зменшення споживацтва і просто такого більш рандомного відношення до речей, грошей, загалом до навіть природи. Особисто у мене ніколи не було проблеми з underconsumption. Те, що я купувала, це якісь такі мимовільні тренди, просто вони дорого коштували, і тому у мене виходило все під нуль. Але глобально у мене немає там завалення речима, у мене дуже скромний гардероб, у мене взагалі немає косметики, догляд за обличчям у мене це дві баночки, гель для душу, шампунь, все. Тобто в мене немає такої культури прям споживання дуже сильної, але я його підтримую і мені подобається ця умовна ера в нашому житті, яка розпочинається, і, можливо, вона теж якісно вплине не тільки на людей, але, я думаю, і на бренди. Стосовно no buy тренду, як я й казала, я сама до нього прийшла, не знаючи про нього, і не купувала собі нічого місяць. Як на мене, це прикольний експеримент, і він буде прикольним для тих, хто дійсно багато витрачає і купує повторно одні ті самі речі просто різних брендів. Зараз для себе я не хочу застосовувати no buy, все-таки я дещо купую, але у мене просто змінився глобальний підхід до моїх фінансів, до бюджету, тому я не можу сказати, що я не можу собі нічого купити. В мене є певні фінанси на це, і я можу обрати те, що я хочу купити умовно спонтанно, якісь свої хотілки, але це стало в набагато менших об'ємах, і мені наразі комфортно в такому режимі, тобто я не хочу себе прям повністю обмежувати, бо все-таки я маю гроші, і я маю можливість на щось їх витрачати, але, як я кажу, у мене глобально змінився підхід, тому це вже інша справа. Але я точно за цей тренд, хоча б зробити собі такий челендж, якщо у вас є така проблема, спробуйте. Я, до речі, теж про це робила TikTok, який у мене <laughs> дуже сильно зайшов, і там багато фідбеку про нього, про цей челендж. Тому спробуйте для себе, просто подивіться, як вам з цим буде, але ж ви не маєте прям це впроваджувати і не виходити з цього до кінця життя. І завершити це відео я хочу, розказавши про свої базові правила поведінки з грошима у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перше і основне для мене правило – це планування бюджету. Те, що раніше я ніколи взагалі не робила. Що для мене означає планування бюджету? Це врахування всіх необхідних покупок, які у мене є, або там базових потреб, які я маю закрити, з розрахунком на те, що у мене на це точно будуть гроші. Якщо мені потрібно сходити до стоматолога, я на це виділяю завчасно гроші і планую бюджет. Якщо мені потрібно пройти чекап, я це завчасно планую і коплю на це, наприклад, гроші або виділяю бюджет. Якщо мені потрібно купити корм собаці, заплатити за квартиру, зводити собаку до ветеринара, наприклад, я теж це планую в бюджет. Так само, наприклад, у мене планується подорож, і я вже декілька місяців це планую у свій бюджет. Тому для мене не є сюрпризом, що, наприклад, в січні ми маємо їхати в Копенгаген, а мені треба за дорогу відвалити двадцять тисяч гривень. Я це все спланувала завчасно, мої фінанси були сплановані завчасно, і для мене це не є якимось великим фінансовим ударом, я себе спокійно почуваю. От е, така girl math, мені <laughs> здається, найкраща, коли ти запланував фінанси, десь їх там на банк сховав е, перед цим, і потім вся подорож тобі здається просто безкоштовною, тому що ти не тратиш нічого в один момент. Також у цьому плануванні бюджету у мене завжди мають бути вільні гроші, обов'язково, тому що запланувати щось чітко, навіть там продукти, чи одяг, чи здоров'я неможливо, тому я завжди планую Останні місяці свій бюджет так, щоб в мене залишалися вільні гроші. Кожен місяць це може бути різна сума, але я так себе комфортно почуваю, і я знаю, що я можу піти кудись поснідати, купити собі щось, що я хочу, те, що я говорила перед цим. А так, тобто вільно якось ними розпоряджатися і не жити в чітких правилах, що я ні крок туди, ні назад. Наступне правило – це двадцять відсотків доходу я відкладаю на фінансову подушку. Наразі я ще не готова інвестувати, створювати свій інвестиційний портфель, тому що в мене е, банально зараз не вистачає на це ресурсу свого грошового, але у мене є ціль скласти фінансову подушку, подушку безпеки і е, добре, безпечно, комфортно себе почувати з нею, і вже після цього починати дізнаватися детальніше і глибше про загалом інвестиції і шукати, підбирати собі фінансового консультанта, з яким я буду це все робити. Взагалі, ось цей момент про певні збереження грошові для мене був дуже важкий, тому що я усвідомлюю, якби чотири роки тому, коли я тільки почала заробляти, я почала відкладати, то, скоріше за все, моєю ціллю зараз би не було збирати фінансову подушку, тому що вона б у мене вже була і дуже класно. Але у мене був такий mindset, що я не бачила там, наприклад, потребу відкладати дві тисячі гривень, бо це ж така маленька сума, що вона там мені дасть у майбутньому, я можу зараз купити собі нову чашку на ці гроші, а потім якось буду відкладати, коли у мене буде більша зарплата. Але насправді це працює не так. І коли ти плануєш свій бюджет і плануєш е, одразу певні збереження відкласти, це набагато краще працює, тому що в перспективі, коли навіть можна порахувати, скільки ти будеш відкладати і скільки ти отримаєш через півроку, це буде непогана насправді сума, а в перспективі там довшого часу це взагалі може бути щось дуже прикольне. Плюс я насправді не знаю точно кожен місяць до кінця, скільки я буду заробляти, тому що в мене є певна базова сума на моїй full-time роботі, але в мене є ще особисті проекти, консультації, я ще створюю дещо нове для себе, для своїх послуг, і тому я до кінця не знаю, скільки я буду заробляти, тому ці гроші, які я заробляю, вони теж ідуть в збереження, просто пізніше вже. Відповідно, у мене мої очікування можуть навіть перевершити ту реальність, яка буде, наприклад, через півроку. Наступне правило – це те, що я попереджаю свої витрати завчасно, тобто я вкладаю, інвестую певну суму в щось, аби потім мені це не вилізло там ікс десять. Це дуже банальний приклад зробити чекап організму. Я планую зробити це в лютому, пройти базовий чекап, здати всі аналізи, сходити там на всі УЗІ, до всіх лікарів, і потім, якщо у мене буде якась проблема виявлена, я піду з нею розбиратись детальніше, але це не буде для мене якимось сюрпризом, а те, на що мені потім доведеться витратити купу грошей. Я так само робила минулого року, я не робила прям повний-повний чекап, я зробила базові штуки, які я ніколи в своєму житті не робила, заспокоїлася і цього року планую вже трішки більш обширно підійти до цього питання. Так само це в мене питання з їжею і з покупками їжі. Я хочу взяти консультацію у нутриціолога і краще трішки розібратися з раціонами, що коли краще їсти, які продукти купувати, які запаси робити, тому що в мене є такий, знаєте, Healthy маньяк, який на мене нападає, коли я скуповую всякі прикольні, реально класні продукти додому, щоб їх готувати, а потім їх не готую, бо я не знаю як, або цей продукт виявляється мені несмачним, бо я не знаю, як його правильно приготувати, я не знаю, як поєднати, мені там набридає вже та гречка, умовно. І багато продуктів просто можуть викидатися, тому щоб такого уникнути, я навпаки хочу проконсультуватися, створити для себе певний комфортний раціон і пробувати готувати збалансовано наперед вдома, але просто не викидаючи потім продукти, які я купила, на які я витратила гроші. Також в переліку моїх правил є спонтанні покупки, які у мене не будуть відбуватися протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. У мене є ось ця певна вільна сума, туди може входити категорія спонтанних покупок, але я для себе вирішила, що я буду е, дисциплінувати свої бажання, але якщо я бачу, що в мене якась от потреба спонтанно купити щось, побачила, імпульсивно хочу, я додаю це собі у вішлист. І якщо я про це не згадую наступні декілька днів, значить воно мені не треба було. Зараз я роблю так з усіма спонтанними покупками, навіть якщо вони здаються суперважливими, суперпотрібними, тут і зараз я обдумую декілька разів перед тим, як щось купити. І якщо чесно, то це дуже сильно допомагає зберігати гроші і відкладати оці двадцять відсотків, які раніше йшли на ось ці самі спонтанні покупки. Як я казала, від цього якість мого життя не змінилася, вона не пішла в гіршу сторону, вона навпаки покращилася. І, до речі, через певний час дуже багато ось цих спонтанних хотілок я навіть викреслюю з вішлиста, тому що я розумію, що мені це просто не треба. Воно в мене не викликає якогось захвату, не викликає якогось бажання. Якщо, наприклад, хтось подивиться у цей вішлист і мені це подарує, то мені навпаки не буде дуже приємно, тому що я це не дуже й хочу. Це просто була якась спонтанна штука, яку я закинула, і тому я періодично чищу, аби не скуповувати все те, що я не хочу. І останнє правило про те, що я не купую у дві тисячі двадцять п'ятому році, його немає. У мене немає чітких обмежень для себе, я їх собі не ставила, але те, що я сказала важливе, це про спонтанні покупки. У мене їх немає. Відповідно, якщо в мене немає спонтанних покупок, то загалом того, чого я не купую, стає більше, і моїх витрат стає менше. Але є певна категорія товарів, яких я дійсно не хочу купувати, і це не пов'язано, типу, з видом товару, що це одяг, взуття, техніка, меблі, щось таке. Я не хочу купувати те, з чим мені не комфортно. Тобто, що насправді у мене викликає сумніви, або мені воно незручне. Але навпаки, всі його там хочуть, додають у вішлисти і розказують, як це круто. Тобто більш таке щось навіяне, да, суспільством, а, якісь навіяні тренди, навіяна потреба. Я таке купувати не хочу. Зараз поясню, чому. Минулого року у мене була така ситуація, що я купила собі дуже дорогі е, туфлі. Це більше як чобітки, вони на осінь і вони на малесенькому каблучку. Тобто він взагалі не грає величезної ролі в тому, чи зручно, чи ні, тому що він маленький, і мені зазвичай на такого формату взутті зручно. Але коли я їх купувала, я відчувала і я знала, що вони незручні, бо вони мені дуже сильно тиснуть, коли я просто одягаю їх.
Моя нога, вона просто отак от затиснута, і ходити в цьому це просто суцільне пекло. Я їх одягаю лише тоді, коли я знаю, що я буду їздити на таксі, що я не буду багато ходити. Це якась там special occasion, і просто хочеться виглядати гарно і елегантно. Але я витратила дофіга грошей на ці чобітки, і в результаті я їх носила, може, раза п'ять всього, тому що вони мені просто незручні, і ось від таких покупок саме я хочу відмовлятися. Або я купила прикрасу, яка була у всіх, і в результаті мені немає з чим її поєднувати, вона мені тепер не дуже подобається. І що з цим робити? Не знаю. І це більше моє правило про якесь таке усвідомлення себе, своїх справжніх бажань, своїх справжніх хотілок, те, що моє, а не чиєсь там навіяне якимись трендами, популярністю, тим, що воно супер cute. Воно може бути для когось дійсно, але не для мене. І мені дуже важливо це відслідковувати в собі. Загалом це було все про мій досвід, мої інсайти та правила у фінансах. І тому, якщо вам було цікаво і ви винесли для себе дійсно щось нове, напишіть, будь ласка, це в коментарях, поділіться, що саме вам сподобалось найбільше, який мій інсайт або моє твердження було для вас, можливо, новим, або навпаки ви з цим не згодні і хочете подискутувати. Я відкрита до будь-яких коментарів і буду вам дуже вдячна за цю підтримку. Або якщо вам просто сподобалось це відео і ви б хотіли мене підтримати, то залишайте свій лайк і не забувайте підписуватись, аби ми з вами не загубилися. А також підписуйтесь на мої соцмережі, я тут є частіше, більше розповідаю про свій досвід, про лайфстайл, іноді навіть чимось ділюсь про маркетинг. Дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео.